Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. Продається Nissan Primastar, автомобіль дві тисячі сьомого року випуску, моторчик два нуль, вісімдесят чотири кіловати. Від сьогоднішнього дня вже буду на другій локації трошки знімати. Я думаю, що це в принципі нічого там не помішає. Головне показ автомобілів, а не де їх показую. І так, це у нас автомобіль був пригнаний в тринадцятому році. Автомобіль дві тисячі сьомого і до тринадцятого року їздив за кордоном. Від тринадцятого року автомобіль в одних руках. Щоб ви розуміли, я коли його купував, було, абсолютно не було підкрасів по ньому. Все в ідеалі, крім там задніх дверей. Задні двері понизу були трошки покоцані, зараз я покажу. Оце пофарбовані задні двоє дверей. Все інше, в принципі, залишилось. А, ще арочки були фарбовані, маленькі, там зараз також покажу на відео. Все інше залишилось в оригіналі. Є маленькі царапинки, є трошки сколи, тому що автомобіль все-таки не новий. дві тисячі сьомий рік, але технічно тут двісті, здається, сімдесят тисяч пробігу. Це дійсно її пробіг, в ньому ще навіть каталізатор на місці. Тобто екологія вся на місці, нічого не трогали, нічого не вирізали. І так, по капоту є от такі пару царапін. Нічого такого глобального, але є. З цієї сторони, здається, на дверки отут є царапинка. Ну і може ще десь там, зараз як знайду по кузову, ще продемонструю. Гума Toyo стоїть на таких прикольних легкосплавних дисках. Всі чотири однакові. Ну, гума така ще, як кажу, достойна. Ще не на один сезон хватить. Всі герметики оригінальні. А тут, до речі, ну це вже, в принципі, на сонці так видно. На око воно не так віддає, от ми бачимо, на метр відійшов і вже нічого не видно. Зверху є релінги. Автомобіль, як я вже казав, був вантажний. Зараз він пасажир, дев'ять місць. Салончик тільки зашитий. Оці двоє дверей фарбувалось. В принципі, нічого критичного. Понизу тут трохи були такі вм'ятинки, трохи. Це все максимально позабирали і фарбували. Також і дворники, підігрів задніх вікон. Зберігся прям дуже прекрасно. Так, з цієї сторони по царапинках такого глобального нічого не бачу. Ну, тут якісь мілкі. Щось таке. Шилдики на місці, ззаді також шилдики на місці. Так, отут якась царапка також є невеличка. Лобове не оригінальне, поміняне, поміняне давно. А, до речі, отут є вм'ятинка на крилі. Оце прям добре видно. Так по кузову, в принципі, на її роки я рахую, що це навіть дуже ще непогано збережений автомобіль. Виглядає він сучасно, це звичайний такий сірий металік, автомобіль під лаком. Як ми бачимо, він весь переливається, блистить.
В збереженому стані. Так, йдемо по салону. Салончик тільки перетягнутий, йому буквально два тижні разом з картами. Тут все звичайне, стандартне, кондиціонер заправлений, працює, є гучна связь, чи гучний зв'язок, не так виразився, пробачаюсь. Шестиступінчата механіка, руль звичайний, без круїза. Ну, в принципі, все стандартне в стандартному автомобілі. Сидіння як новенькі, затягнуті в гарний матеріал. Тут типу велюр такий, а по бокам екошкіра. Тут все гарно, все чистенько, рівненько. Два ключика запалювання, запаска домкрат, це все присутнє. Ззаду такий вигляд. Автомобіль в короткій базі. Автомобіль останніх два роки, відколи війна, стояв. Абсолютно не їздив. Тут, в принципі, навіть видно, отут видно пройомки, як ми бачимо. Воно таке тут трохи. Ну, я ще в деяких місцях знаходив. Вже, в принципі, хто приїде, детально розповів, чому стояв, чому ним не користувались останні два роки. Зараз з шестої сторони продемонструю салон. Ось таке. Зараз по автомобілю ніяких запитань немає абсолютно. Зараз я заведу. Одразу буде чути, як працює мотор. Тут все також все новесеньке. Пол же також такий типу підкоричневий, такий як салон. Я вже казав, автомобіль дев'ятимісний, категорія Б, нічого не потрібно змінювати. Так, дах продемонструю. Дах ціленький. Так, вигляд з цієї сторони. Також, до речі, є підігрів переднього водійського сидіння. Це все також працює, як я вже казав, кондиціонер працює. По ходовій це взагалі тут тишина, я кажу, повніша. Жодного лишнього звука, жодне сидіння не дребіжить, нічого. Абсолютно. Дійсно, і потужний автомобіль. Це вісімдесят чотири кіловати, вона їде, як кажуть, як самоліт. Так, стартуємо. Працює просто як годинник. Так. Маселко у нас повний рівень. От двісті сорок сім пробігу. Власник купляв і в ній було сто дев'яносто тисяч пробігу. І це так і від того часу в одних руках. Я думаю, тут одразу чути, як він працює. Є ще такий специфічний запах. А, до речі, отут також все світить.
Специфічний запах присутній каталізатора. Ну, чути. Я перевіряв по форсунках, ну тут все ідеально. Ну, тобто, взагалі немає питань. Форсунки всі в нулях, не то, що там. Ну, дійсно. Так виглядає моторчик, все бомба. Працює рівнесенько. Тут нічого не кручене. Тут також. Я думаю, що по роботі мотора одразу чути, як вона працює. Під капотом ржавчин немає. Чути прям не то, що а рівнесенька робота, так як треба. Так. Ззаді жодних димів, як я вже казав, екологія на місці, тому їх просто не може бути фізично. Так, отакий автомобіль. Кого цікавить, будь ласка, питайте, телефонуйте. Завжди буду радий відповісти. Є завжди різні варіанти, є і дешевші, і дорожчі. Стараюсь, по крайній мірі, щоб вони були постійно. Ну, в основному це там тринадцять-чотирнадцять роки і пасажири. Кого цікавить, будь ласка, телефонуйте.